Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться заключний матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Шостий тур, груповий етап, група D, кваліфікація, бачимо, підходить до свого завершення. Зараз будуть відбуватися вирішальні матчі. Один з таких матчів буде завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль у групі D. Збірна України у себе номінально вдома буде приймати збірну Ісландії. Ну і давайте, друзі, з вами поговоримо про Україну, про Ісландію. Ну давайте, друзі, про ці збірні ми будемо говорити з вами по порядку. Ну, по-перше, я хочу з вами пригадати останні чотири матчі, які були зіграні між командами. І тут ми маємо перевагу України. Дві перемоги має Україна, одна перемога Ісландії, одна нічия. Якщо беремо сезон шістнадцять сімнадцять, то, м, тут команди бачимо п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. У Києві розписали нічию один один, Фінбогасон та Андрій Ярмоленко тоді забивали. Потім був о, такий вирішальний матч п'ятого вересня вже дві тисячі сімнадцятого року. Тоді, пам'ятаємо, там Туреччина була, ще Хорватія була в групі, е, Фінляндія, да, якщо не помиляюсь. Ну, Ісландія з рахунком два нуль перемагає Україну, дубль Сігурдсона. Приніс ісландцям перемогу. Потім, пам'ятаємо, був матч кваліфікації на чемпіонат Європи, фінальний матч за вихід на чемпіонат Європи, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді якраз то грали у Польщі, і Україна з рахунком два один подолала Ісландію. Гюдмюндсон, один із лідерів ісландської збірної, футболіст, який пограв за Джено, де, до речі, грає Руслан Малиновський. Ну і зараз Гюдмюндсон перейшов в Фіорентіну. І навіть забивав голи. До речі, один з таких голів дуже красивих він забивав у ворота Житомирського Полісся Руслана Ротаня. Ну, Віктор Циганков на п'ятдесят четвертій хвилині матчу зрівняв рахунок матчу, і Михайло Мудрик. Друзі, саме Михайло Мудрик забив переможний м'яч, Україна перемогла два один. Цей матч, друзі, був неймовірно важким. А Україна володіла ініціативою, да, статистика не написана, Україна там більше володіла м'ячем. Знаєте, ось Ісландія, ось прям команда змінилася навіть за цей рік-півтора і змінилася, ну, сильнішою команда стала. десятого жовтня команди ось грають якраз то в Ісландії, да, на стадіоні Лаугардасвьоллур п'ять три Україна перестріляла Ісландію, неймовірний просто матч. Дубль Руслана Малиновського, гол Олексія Гуцуляка, Калюжного та Олега Очеретька. Неймовірна перемога України, за Ісландію забивав Елерцен та дубль оформив Гюдмюндсон.
Да, за очним матчем в Україні є певна перевага. Але, знаєте, Ісландія там і м'ячем більше володіла. І, в принципі, все одно, знаєте, Ісландія стала сильніше, навіть якщо ми там беремо там цю Ісландію, порівнюємо. Тоді, коли двадцять шостого березня Україна перемогла ту Ісландію, зараз Ісландія, мені здається, ще сильніше стала. Ну, Ісландія зараз на другій позиції, ми з вами бачимо сім очков. Україна також має сім очков. Третя позиція. Нібито Україна і обіграла вже в очному матчі, нібито саме за очними матчами в першу чергу має. Все-таки, друзі, як бачимо, ні. Все-таки різниця забитих та пропущених. Все-таки я думав, все-таки по очним матчам. Я, друзі, все-таки, напевно, помилився, тому що тут різниця забитих та пропущених виходить на перший погляд. В Ісландії вона набагато краще, плюс чотири, в Україні мінус три. Это, как, знаете, как два континента. А, то есть э, там плюс чотири, тут мінус три. Но, тим не менше, у команд по сім залікових пунктів. Но Україна зараз третя. І це означає те, що нічия Україну не влаштовує. Тобто Ісландію влаштує два результати. Перемога, це очевидно, і нічия. Україні лише потрібна тільки перемога у матчі проти збірної команди Ісландії. Тільки перемога потрібна підопічним Сергія Реброва. Якщо Україна, звичайно, що перемагає, то, звичайно, що Україна з другої позиції буде грати вот эти, ну, кваліфікаційні матчі в березні місяці за вихід на чемпіонат світу. Ну, завтрашній матч як фінал для обох збірних. Да, Україна обіграла Ісландію в очному матчі, але Ісландія з французами в нічию команду здобула це золоте очко. Україна цього не, не змогла зробити. Україна програла французам нуль два і нуль чотири, а Ісландія програла один два французам і зіграла з ними в нічию, друзі. Да, друзі, да. два два на стадіоні Лаугардалсвьоллур. Ну, Ісландія також з Азербайджаном розібралася, перемога п'ять нуль і нуль два на виїзді. Но програли українцям три п'ять. Україна Ісландію нібито і в очному матчі перемогла, але програли розгромно французам. Азербайджан перемогли два один. Важка була перемога, ще була з Азербайджаном нічия. Також втрата дорогоцінних пунктів для національної збірної України. Ну і відповідно все переноситься в этот фінал. А, ось е, неймовірний матч для України, який важливий матч і для Ісландії. Ну, на кону стоїть абсолютно зараз все, на кону стоїть взагалі чемпіонат світу. Ісландія, до речі, грала на чемпіонаті світу у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді, до речі, вони ж були з групи з українцями, де і з першої позиції тоді вийшли на чемпіонат світу аж напряму.
Тут, звичайно, що французи першу позицію вже посіли, Азербайджан вже остання команда. Єдина інтрига, хто посяде другу позицію, Україна чи а, збірна команди Ісландії. Ісландія мені дуже сподобалася матч проти Азербайджана, дуже впевнена перемога і по грі, і по рахунку. А, хоча під кінець матчу в Азербайджана вже були моменти, ну, в принципі, там вже і рахунок був нуль два, і десь, можливо, Ісландія трішки розслабилась. А в цілому Ісландія повністю контролювала хід поєдинка, і з французами мені дуже сильно Ісландія сподобалась. Організована компактна гра в обороні, потрясаючі випади з оборони в контратаки. І бачите, і зіграли з французами, і більш того, навіть у Парижі тоді Ісландія зрівняла рахунок, але той гол не зарахували через мінімальніший офсайд. А, тобто, бачимо, що Ісландія дуже сильна, а навіть проти, ось навіть проти України по рахунку три три Ісландія також, здавалось, має психологічну, психологічну вже перевагу. І нібито, знаєте, ось було відчуття, що Ісландія може і виграти, но Україна переломила той поєдинок, і Україна змогла таки ту Ісландію перемогти. Це, до речі, одна з небагатьох поразок Ісландії. Дві поразки в Ісландії від французів один два і п'ять три від України. О, фінал. Фінал сімнадцята, перепрошую, друзі, дев'ятнадцята нуль нуль. Чого я очікую? Ну що, Україні втрачати нічого, потрібно тільки перемагати. Інший сценарій, звичайно, що підопічних Сергія Реброва не влаштує. Ісландії, звичайно, що буде набагато проще. Набагато проще, тому що їх нічия влаштує, і я прекрасно розумію, як Ісландія може поставити низький блок, і якщо ось на стадіоні Лаугардасвьоллер десь Україна перехитрила Ісландію, Україна віддала м'яч ісландцям, грала на контратаках, то тут е- я все-таки думаю, що якраз навпаки Ісландія все-таки віддасть вже м'яч, тому що е- тоді, да, Україна грала без м'яча, там Ісландія за шістдесят п'ять відсотків володіла м'ячем. Е- Ісландія, ну, більш так все-таки контратакувальна, більше збірна, ніж... Ну, бачимо, що, в принципі, команда із, з позиції сили також може где-то надавити. А, ну, все одно, знаете, да, я думаю, Исландия віддасть мяч, но будет этот прессинг, и Исландия такая физическая команда сильная. Ось тому, думаю, і пресинг тут буде, і Україні буде дуже важко. Хоча, звичайно, що потрібно тільки перемагати. І Україна, я не думаю, що віддасть м'яч Ісландії, буде грати на контратаках, враховуючи той факт, що потрібно тільки перемогу. Думаю, що Україна зробить акцент на швидкий м'яч. Я чомусь думаю, що Україна десь спробує надавити на перші хвилини, где-то, думаю, перші хвилин п'ять-десять будуть активними від українців. Думаю, що Україна спробує забити швидкий м'яч, і там, якщо вдасться забити швидкий м'яч, думаю, що Україна сяде низьким блоком і будуть захищатися все-таки більше. А, ну, думаю, що да, будуть активні саме перші хвилини, можливо, навіть десять-п'ятнадцять хвилин.
Якщо Ісландія, звичайно, що витримає ці хвилини, далі ісландцям, я думаю, буде вже набагато, ну, краще діяти. Ісландія спокійно може поставити низький блок і кусати на контратаках. А Ісландія це прекрасно вміє, вміє робити. Там Гудмансон, який може на швидкості пройти. До речі, вже проходив там всю оборону Житомирського Полісся, на швидкості пройшов Гудмансон. Коли Фіорентіна, да, з Поліссям грала, то, в принципі, Ісландія висококласна збірна, вони дійсно за останні роки команда стала сильнішою, хорошее молодое поколение растет. Добре, сильна команда, друзі, збірна Ісландії. Ну і Україна також не слабка, звичайно, що збірна. Всі збірні вони сильні, звичайно, що збірна України буде грати на результат. Чого я очікую? Найголовніше, друзі, з чого я очікую? Ну, як я вже раніше сказав, очікую активний старт від України. Думаю, що буде акцент, я чомусь так думаю, на швидкий м'яч. Якщо вдасться забити швидкий м'яч, Україна, думаю, віддасть ініціативу далі вже Ісландії. Якщо не вдасться забити Україні швидкий м'яч, ну, думаю, що да, все одно думаю, що буде Україна володіти ініціативою, і м'ячем буде більше Україна володіти. Я, я так думаю все-таки, да. Ну, не думаю я, що Україна буде грати без м'яча, враховуючи той факт, що потрібно тільки перемагати. Хоча, можливо, десь і спробують перехитрити, але я чомусь, друзі, так не думаю. Я думаю, що Україна буде все-таки з позиції сили тут грати. А у мене, знаєте, друзі, одна думка. Що мені взагалі серце підказує? Що, що мені серце підказує? Давайте я вже друзям скажу. Я думаю, що Україна переможе Ісландію. Я не знаю, друзі, чомусь в мене є таке відчуття, що, що Україна все-таки переможе Ісландію. Ось чомусь я думаю, що десь так один нуль. Я думаю, друзі, десь один нуль, думаю, Україна переможе Ісландію. Можливо, два один, як це було в березні. Ну, один нуль, конечно, от ножа, мінімальна перемога. Неймовірно, неймовірно буде <laughs> кінцівка там гаряча. Но все-таки результат буде за Україною. Все-таки думаю, що результат буде за Україною. Думаю, що Україна переможе і посяде другу позицію у групі. Я чомусь, друзі, впевнений. Просто, знаєте, прям впевнений, що Україна переможе Ісландію. Ну, звичайно, що переможе не з розгромом. Звичайно, що ця перемога буде зовсім мінімальна. Я взагалі думаю, що буде якийсь там рівний матч. Хоча Україна, звісно, буде давити на перших хвилинах. Но думаю, що все-таки все одно тріумф буде за Україну. Думаю, що саме Україна буде тріумфувати завтра. Тому віддаю перевагу збірній України. Думаю, що Україна переможе збірну Ісландії з мінімальним рахунком. Я бачу так один нуль.
Бачу я все-таки Україну на другій позиції. І так, друзі, да. Так ось так. Ну, а там, звичайно, ще подивимося, що там воно буде. Україні доброти, Ісландії доброти. Хороша така спорт. І Україна хороша збірна. І в Ісландії хороша зараз збірна, молода і сильна така команда. Ось. Тому, друзі, бажаємо Україні доброти, Ісландії доброти. Хороші дві збірні. Вам доброти, любві, щастя. Бережіть себе. Всім пока.